А ви коли-небудь намагалися розібратися в цих герцогах, баронах, графах, королевах, принцах та принцесах? Хто вони, що вони, хто з них вищий? Це насправді досить складно, але сьогодні разом ми будемо у всьому цьому розбиратись. Ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина, і сьогодні ми розберемося у всіх титулах, особливо королівських, зрозуміємо, як правильно до них звертатися, адже принцеса Кейт – це взагалі неправильне звертання. А щоб дізнатися, як же правильно говорити, то додивіться це відео до кінця. Іноді дуже складно розібратися в усіх тонкощах британського перства, але я сьогодні буду намагатися дати вам основу і трошки розкласти все це по поличках. На вершині, звісно, йде королівська родина. Але під ним ще є різні пери, це якраз оці герцоги, барони, маркізи і так далі. І зараз я буду їх називати від найповажнішого до менш поважного. І перше у нас якраз ідуть герцоги. Вони найвищі і, звісно, через це дуже часто британські принци є саме герцогами. Наприклад, був герцог Кембриджський і так далі. Раніше у них було найбільше влади, найбільше поваги, і вони були максимально близько до королівської родини. Зараз, взагалі, оці всі пери, оці вся аристократія, вона не має такої влади, яка вона мала раніше. Землі, можливо, якісь залишилися сімейні резиденції, але от такого графства, герцогства, якими вони володіють, вже не залишилося. Винятком лише є король та його спадкоємець, тому що вони є герцогом Ланкастерським, це у короля або монарха, і там якраз є певні володіння, котрими володіє монарх. Так само і у принца Уельського, а ще він є і герцог Корнуолський. І якраз ось це герцогство також йому дає землі, за рахунок яких він і живе. Більш детально про все це я розповідала у ось цьому відео, звідки беруться гроші у королівської родини. Що ж, далі у нас по рейтингу йде маркіз та маркіза, за ними йде граф та графиня, після цього віконт та віконтеса і вже за ними барон та баронеса. І тут вони якраз йдуть в порядку їхньої важливості, але ті, хто читали книжки або дивилися серіали Бріджертонів, у них може виникати питання, а чому ж такою важливою родиною була сім'я Віконта Бріджертонів? І це було не лише через те, що вони якісь високі в цьому рангу, а це все ще й тому, що в них було достатньо грошей, аби, так би мовити, свій рейтинг трошечки припідняти. Ну і, звісно, красиві хлопці в них також були. Більш детально про цих баронів, графів, герцогів ви можете почитати в мене в телеграм-каналі, тому що відео вийшло би дуже довгим, якби я пояснювала, як там синів їхніх називають, Тому поки що ми обмежимося лише цим, і тепер ми перейдемо до найважливішого взагалі титулу у Великобританії – це король. Він може бути лише одним у Великобританії, і це завжди монарх. Чоловік стає монархом або ж королем в той момент, коли помирає його попередник або зрікається. І тут не діє такі правила, як є зараз у Бельгії, наприклад, те, що король зрікся, але він залишається все одно по титулу королем. Ні, тут не так. Ми знаємо про Едуарда VIII, котрий зрікся та став герцогом Віндзорським. Тому королі тут у Великобританії не залишають за собою цього титулу. Якщо у нас є король, то він лише один і він править. Також чоловік королеви не стає королем або королем-консортом. І тут є така ось несправедливість через те, що якщо він стане королем, то він автоматично стане вищим у статусі за свою дружину, навіть якщо саме вона є правлячою королевою. Ось така нерівність є у Великобританії. Саме тому у Сполученому Королівстві ми знаємо про багатьох королев-консорт, тобто дружин монарха, але ми не знаємо ні одного короля-консорта. І, до речі, саме це призводило до багатьох сварок в королівській родині Данії, про що я розповідала дуже багато у ось цьому відео окремому про королівську родину Данії, тому залітайте, подивіться, там також дуже цікаво. А от з королевами не все так просто. Хто дивився перший сезон серіалу «Корона», може пригадати ось такий діалог між королевою Марією та її служницею. Вона зайшла до кімнати і сказала, що до неї прямує королева. І вона каже, можна конкретніше? Така, мем, котра королева? Королева Єлизавета. Котра саме їх дві? Молода. А, наша королева. І вона їй відповідає, я думала, що ви всі королеви, мені так сказали. І якщо ж далі продовжувати трошечки з англійською версією цього діалогу, стане зрозуміло, в чому тут проблема. Вона відповідає, я була королевою, поки жив мій чоловік король, але відколи він помер, я вже не королева, а Queen Mary. Без «зе». Вдова мого покійного сина теж була нашою королевою, але після смерті чоловіка стала Queen Elizabeth, the Queen Mother. І коли її дочка вступила на трон, вона стала The Queen. Я думаю, що тут потрібно трошки більше роз'яснення, чому десь The Queen, чому десь є приставка імені, а чому десь є ім'я і королева мати. Так, у нас є декілька типів королеви. Не так, як з королевами, які є один, а от у нас є аж 5 видів. Так, ми почнемо з правлячої королеви. Це тобто королева, яка за правом крові стає наступним монархом. Наступною є королева-консорт, тобто дружина монарха. Зазвичай в самому титулі дуже складно розібратися, хто з них правляча королева, хто з них консорт, тому що до Що тієї жінки, що іншої звертається Her Majesty the Queen. Немає ніяких приставок консорт, регнент, тобто правлячий і так далі. І взагалі питаються, а як розрізнити, <laughs> хто з них хто? І насправді все розрізняється на практиці. Якщо ти живеш у Великобританії, ти знаєш, що там, наприклад, є король, і якщо там є король, то це королева-консорт. Якщо там немає короля, то це королева правляча. Взагалі за все життя Великобританії поки що було всього 7 королев правлячих. Це леді Джейн Грей, Марія І Тюдор, Єлизавета І, Марія II, Анна Стюарт, Вікторія та Єлизавета II. Якщо ж ми поговоримо про титул взагалі королеви, тут діє все так само, як і з королем. Якщо твій чоловік стає королем, то так само в той же момент ти стаєш і королевою. Так, в історії Великобританії дійсно бували моменти, коли король дуже не хотів коронації своєї дружини, не пускав її. У Каміли була дещо цікавіша історія, тому що тут не король не хотів, щоб вона ставала королевою, а те, що в неї був дуже чутливий статус взагалі дружини Чарльза. І так Чарльз та Каміла раніше казали, що вони хочуть, щоб вона стала принцесою-консортом, тобто не королевою. Але в лютому 2022 року у своїй промові щодо 70-річчя правління королева Єлизавета сказала: «Я хочу, щоб Камілу знали як королеву-консорт за її віддану службу». І так, після її смерті вона стала королевою, королевою-консортом. Якщо ви пам'ятаєте, то королева-консорт – це от просто підтип королеви. Спочатку її називали королевою-консортом для того, щоб не було плутанини з померлою королевою Єлизаветою. І от до коронації її так називали. Але в момент коронування королеви Каміли на офіційній сторінці королівської родини її титул вже замінили на The Queen. Є досі суперечки, як правильно її називати, королевою-консортом чи королевою, чи взагалі не королевою. Але наскільки я читала різних статей, наскільки я взагалі зрозуміла цю тему, то сама королева Єлизавета дала благословення на те, щоб вона стала королевою. Королевами-консортами також були усі попередниці до неї. Але ось ця приставочка «консорт» в житті, вона ніколи не використовувалась. Завжди це було The Queen, тому що не потрібна була в житті ось ця приставка, адже король завжди був вищим, усі розуміли, які права та обов'язки є у королеви консорта, вона не править, вона лише помічник короля, тому якби ось таке уточнення не було. Так само зараз у зв'язку з цим зміненням з королеви-консорта на королеву, Ніяк права, обов'язки Каміли не змінюються. Можливо, воно якось звучить більш пафосно, але ось це The Queen, воно не зарезервовано лише за правлячими королевами. Так само називали і маму королеви Єлизавети, так само називали королеву Мері, королеву Олександру і усіх попередниць. Тому я сподіваюся, що це питання вам більш-менш зрозуміло. Якщо у вас є ще якісь думки, то обов'язково залишайте їх в коментарях. Також я говорила, що не лише ці два типи є королев, у нас також є ще й королева-вдова. Ну, я думаю, що тут пояснювати особливо не треба. Також може бути такий титул, як королева плюс ім'я або королева плюс королева мати. Королева плюс ім'я – це у нас є приклад королева Мері або королева Марія. І королева плюс ім'я – це є приклад королева Єлизавета, королева мати, тобто мати королеви Єлизавети II. Всі ці типи – це, по суті, королева-вдова, але, можливо, їй не хочеться використовувати саме цей титул, тому вона залишає за собою право вибрати ще з двох, звісно, якщо вона є матір'ю спадкоємця. Також статус її величності залишається у королеви навіть після смерті її чоловіка. А тепер давайте перейдемо до дітей монарха. Старший син стає герцогом Корнуолським, тобто йому дається ще володіння певні, а лише за окремим наказом він стає принцем Вельським. Саме тому Чарльз дав це буквально на наступний день після смерті своєї матері для принца Вільяма. А от сам Чарльз ще декілька років чекав на цей титул. І що цікаво, тут знову ж таки є певна несправедливість, тому що такі титули отримували лише чоловіки. Тому що дівчата вважалися ймовірними спадкоємцями, тобто залишався завжди шанс, що у їх батьків народиться син. Зараз же спадкоємцем стає будь-яка дитина незалежно від її статі, і як будуть діяти далі ось ці правила, ми будемо дивитися, тому що завжди в цій ієрархії чоловік був вищим за дружину, тому не знаю, подивимось, як далі все це буде відбуватися, можливо, вже наступні покоління, також дівчата, якщо будуть першими народжуватись. Усі інші діти монарха стають принцами та принцесами. На весілля сини отримують власний титул герцога, трошки рідше графа, і так вони стають, до прикладу, принцем Едвардом вони були, а стали принцем Едвардом графом Уессекським.
Сама принцеса Анна, тобто дівчина, вона не отримує ніяких таких подарунків на весілля, лише її чоловік може отримати такий подарунок, і її діти не є принцами та принцесами. Таке можливо лише за там окремим наказом монарха, але від подібного також принцеса Анна відмовилась. Старша донька монарха може стати королівською принцесою або The Princess Royal. Це такий особливий титул для дівчат в королівській родині. І такою принцесою в королівській родині може бути лише одна дівчина. Зараз такою є принцеса Анна, вона може бути лише одна. Якщо вона проживе до того, як Вільям стане монархом, то Шарлотта не зможе стати королівською принцесою до моменту, як не помре принцеса Анна. Але, скоріш за все, очікують, що Шарлотта також в майбутньому стане королівською принцесою. Далі ми перейдемо до онуків монарха. Тут, як вже казала раніше, це передається лише по чоловічій лінії ось ці титули принцес та принців. Саме тому лише діти Чарльза, Едварда та Ендрю мали право стати принцами та принцесами. Едвард самостійно з дружиною відмовилися від подібних титулів для своїх дітей. Вони сказали, що якщо вони захочуть, то вони ними стануть, але у 17 років це стане їх власним рішенням, а поки що нехай живуть спокійне життя. Як ми знаємо, леді Луїза так і не стала принцесою. Але вони не просто є там принц Вільям, принц Гаррі. У них також додається територіальна часточка, називаємо це так, титула їхнього батька. Так, до прикладу, Вільям та Гаррі були принц Вільям Уельський, принц Гаррі Уельський. На весілля вони отримали власні титули, тому ось ця часточка від батька, вона прибирається. Якби їм нічого не додавалося, вони так само залишалися би принцем Вільям Вельським, принцем Гаррі Вельським, ну, до смерті королеви Єлизавети. Якби королева померла і в них не було б власних титулів, то принц Вільям став би герцогом Корнуольським, а далі вже принцем Вельським. А от Гаррі був би просто принц Гаррі Великобританський. Ось так. А як щодо їхніх дружин, щодо Кетрін, щодо Меган, як їх правильно називати? Невже принцеса Кейт, принцеса Меган? Це все неправильно. Так, дійсно, це неправильно. Власні імена такі дівчата мають право лише, якщо вони народилися в королівській родині, або якщо вони розлучилися. А так, будьте ласкаві, називайтеся за титулом або ім'ям свого чоловіка. Так, почнемо з тих принців, у яких є власні герцогства, графства і так далі. Так, їхніх дружин правильно називати за оцим герцогством їхнього чоловіка.
Тобто герцогиня Кембриджська, тобто ми говоримо про Кейт до смерті королеви Єлизавети, герцогиня Сассекська. У них немає ніяких принцес Кейт, принцес Софі і так далі. Єдиний виняток – це принцеса Вельська. Якщо ж така жінка розлучається зі своїм чоловіком, то ось тут у неї нарешті з'являється ім'я. Так, спочатку у нас була принцеса Уельська, The Princess of Wales, тобто у нас є тут артикль, це ми говоримо про Діану. А після розлучення вона стала Діана, принцеса Вельська. Diana, Princess of Wales. Тут ми вже пропустили цей «the», його немає, замість нього з'явилася кома перед ім'ям. Також в королівській родині можуть бути дружини принців без власних оцих герцогств. І у них ситуація ще цікавіша. Зараз єдиною такою жінкою є принцеса Майкл Кентська. Я думаю, ви вже зрозуміли, в чому тут справа. Так, вони називаються за повним ім'ям і титулом свого чоловіка. Тобто там немає взагалі імені цієї жінки. Її чоловіка звуть принц Майкл Кентський, а все, що змінилося щодо ім'я, це вона стала принцеса Майкл Кентська. Ось так. Раніше таких жінок було набагато більше, але зараз от лише принцеса Майкл Кентська. І ось така є певна дискримінація жінок, які не народилися в королівській родині, а лише стали її частиною. Винятки з цих правил можуть бути, але вони досить рідкі і лише за окремими наказами монарха. А тепер давайте перейдемо нарешті до правнуків, і в них титул принца, принцеси може мати лише спадкоємець, перший серед усіх цих правнуків у черзі. Так, по правилам, мав бути титул принца лише у принца Джорджа за життя королеви Єлизавети, але вона вирішила, та що там уже, давайте і принцу Луї, принцесі Шарлотти його також дамо, адже все одно вони колись його отримують. І от ми бачимо, що монарх може давати ось так позачергово титули, але чи може він його забирати? Адже дуже часто ми чуємо, що титул герцога та герцогині Сассекської у них заберуть, що ними нагородять леді Луїзу або кого там ще лише не нагороджували ними. Але це все не так просто. Давати, звісно, король може або королева, але от забирати ні. Забирати можна лише приставкою його королівська або її королівська високість.
А от герцогства, графства може забрати лише парламент. І то лише за дуже якийсь тяжкий злочин, такий як державна зрада. Тому ніхто поки що у Гаррі та Меган нічого не забирає. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Ви дізналися трошки більше для себе. Також подібні пости в мене є в телеграм-каналі, де якісь моменти, можливо, трошки краще описані. Тому залітайте, буду дуже рада вас усіх там бачити. Також буду дуже вдячна за вашу підписку, лайк та коментарі, а ми вже побачимось з вами у наступних відео.